Вітаю підписники мого каналу. І так, у нас сьогодні четвер, і ми покупуємо монетки. На кожну монетку на десять доларів. Загалом це в нас виходить на п'ятдесят доларів. п'ять монеток я купую. І так, я вже купила, внесла в табличку, і в мене вийшов результат плюс п'ять відсотків, п'ять цілих чотири десятих відсотка. Прибуток, тобто за чотири тижні, ну майже місяць можна так рахувати, у нас вийшло, додалось до портфеля п'ять відсотків. Якщо подивитись там спочатку, да, інвестування, там за перший тиждень додалось десять відсотків, за другий у нас додалось, ну не за кожне плюс, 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 а спочатку. Якщо брати спочатку і на, через два тижні в нас приріст був п'ять відсотків. Потім через три тижні три відсотки. І от зараз от пройшло раз, два, три, чотири. А, зараз три у нас виходить тижні ми інвестуємо. То у нас виходить, що так, це три тижні і четверта купівля у нас. То на сьогодні виходить п'ять відсотків прибуток. Так буде не завжди. Буде і мінус, тому що монети дуже волоті-, волотильні, і тому треба бути готовим до того, що нам буде показувати і мінус на рахунку. Тобто менше грошей, ніж ми <laughs> внесли в наш кошик. Значить, ну, приріст п'ять відсотків, ну, на, на мою думку, це більш-менш такий, ну, в доларі, якщо рахувати, то ну, більш-менш такий нормальний відсоток. Е, так, що ще в нас? Значить, ну, будемо дивитись далі. Якщо буде, якщо в нас піде вже спад, то я, мабуть, буду продавати. Буду виходити в кеш і буду, ну, я поки що міркую, що я буду робити.
Ну, тобто я знаю, що я буду продавати, але поки що я сиджу. Так, біткоін в мене буквально там, ну, от буквально на цій годині закрилась, там була угода, вона закрилась в мене в плюс. Сподіваюсь, бо зараз буду вносити в таблицю, і тоді таблиця мені скаже, <laughs> який там плюс чи мінус. От. І е, ну, думаю, що покажу вам результат. На трейдингу, можу сказати, я вам показувала мої результати там, ну, за місяць, там мінуса. Ну, ну, там або маленький плюсик, або мінуса, тобто угод багато мінусових. Тому що порушую ризики, порушую правила, тому робіть висновки. <laughs> Не порушуйте правила. От, ну і, ну що, взагалі, сама така лайтова <laughs> стратегія оця D C A. Ну, от, на мою думку, особливо для тих, у кого дуже мало часу і хто не хоче довго сидіти в графіках. Тому оця стратегія, на мою думку, сама найкраща. <laughs> Все ж таки. Все ж таки найкраща, сама проста, сама така не потребує затрат по часу, затрат багато там якісь дуже дорогих курсів. Е, мабуть, щоб з нею розібратись, ну, десь більш-менш достатньо безкоштовної інформації, та, що є в інтернеті, ну, взагалі у блогерів, тобто, ну, подивитись, послухати одного, другого, там, третього, п'ятого, десятого. Але все одно витрачається час на пошук інформації, порівняння цієї інформації, аналіз цієї інформації. Тобто все одно на курсах все ж таки, ну, більш-менш концентровано дається інформація, хоча курсів, ну, на мою думку, теж недостатньо. Все одно треба ще плюс, плюс, плюс. Все одно ми все життя вчимось і, ну, це таке, знаєте, е, постійний рух в нашому житті, тому так. Ну, на цьому все. Буду показувати, ну, намагаюсь показувати кожен тиждень в Подивлюсь, може перейду в телеграм-канал. Хто хоче, можете там підписуватись. Я там дуже рідко викладаю, але, мабуть, оцю стратегію, ну, тут нема чого розповідати, мабуть, ну, просто результат, і купив і результат, купив результат, все. То, мабуть, я просто буду в телеграм-каналі висвітлювати результат за цією стратегією. От, хоча в мене <laughs> інколи не доходять руки до каналу, затримкою викладаю, але ж намагаюсь викладати. Так що отак. Все, всім дякую за лайки, підписки, за те, що ділитесь з друзями, за те, що дивитесь мої відео, допомагаєте просувати цей канал, щоб його бачили інші глядачі. Всім гарного дня, бувайте!